Дитячий садок номер три на Раківці відтепер має власне облаштоване укриття. У ньому вже завершили ремонтні та оздоблювальні роботи. Готові санвузли, вентиляція, аварійне освітлення, підйомник для маломобільних груп населення.
Зараз будівельники завершили роботи. Колектив дитячого садочка облаштовує і ігрові кімнати, і кімнати відпочинку, і кімнати, де будуть проводитись заняття з дітками. Я думаю, що найближчим часом комісія вже прийме цей заклад і будемо повноцінно працювати з власним укриттям. Впевнений, що для маленьких кременчужан тут буде комфортно і безпечно.
Дитячий садок працював і раніше, проте користувався укриттям ліцею номер шість «Правобережний». Дітям потрібно було переходити до іншого навчального закладу після оголошення повітряної тривоги. Зараз же цей процес простіший. Вихованці дитсадку спускаються у сховище, навіть не виходячи на вулицю.
Дуже вдячні за допомогу міської влади, особисто вам, Віталій Олексійович, що допомогли нам зробити такий, таке гарне укриття. З нетерпінням чекають і батьки, і діти, і працівники, щоб саме наше укриття запрацювало. Дуже вдячні.
Нагадаємо, що укриття навчальних закладів міста забезпечені дитячими меблями завдяки Lego Foundation та уряду Данії, які надали Кременчуку тисячі одиниць м'яких крісел, парт та інших речей для безпеки та комфорту дітей. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.